18 у Києві на інформаційну варту заступають канали CTV та СТБ. Я, Юлія Сеник, вітаю вас. І далі випуск новин. Цієї ночі росіяни вкотре атакували українські міста дронами. Повітряна тривога лунала на півночі, сході та півдні України. Країна-терористка запускала шахеди та гербери. В повітряних силах зафіксували сотню ударних дронів. З них вдалося збити або подавити РЕБ-системами 66 ворожих шахедів. На жаль, 26 безпілотників влучили на 9 локаціях. А удень російські шахеди фіксували на Чернігівщині. Там працювали наші сили протиповітряної оборони. 44-річний чоловік загинув о 2:30 дня внаслідок атаки на Степногірську громаду Запорізької області. Росіяни атакували артилерією Приморське, зруйновано житловий будинок, 60-річну жінку окупанти поранили під час атаки керованими авіабомбами по Тернуватому. Зруйновано школу та приватний будинок. За минулу добу в ОВА повідомляли про вбиту і поранену через атаку росіян на Гуляйпільську громаду. Загалом окупанти завдали 701 удару по 24 населених пунктах Запорізької області. Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача. Головна тематика – наші спроможності для далекобійних санкцій проти Росії. Були і виробники зброї, і всі, хто відповідає за її застосування, наголосив президент. Російська нафтопереробка вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більшу, попередив глава держави. На ставці визначили завдання для розширення географії застосування нашої далекобійності. Для цього влада детально працює з виробниками для довгострокових контрактів. Термін 3 роки дозволятиме виробнику краще планувати використання необхідних ресурсів і масштабувати постачання у війська. Також були доповіді щодо російських ударів проти нашої інфраструктури і енергетичних об'єктів. Визначили нові потреби в захисті та завдання для роботи з партнерами заради конкретних напрямків у постачанні ППО, повідомив Володимир Зеленський. Цієї ночі на Росії було дуже гаряче. Ворожа протиповітряна оборона відбивала масовану дронову атаку. За інформацією Міністерства оборони РФ, їхнє ППО нібито збила майже 200 БПЛА. Зокрема, вибухи чули й жителі Москви. Попри заяви Кремля про успішно відбиту атаку, мережею ширяться кадри стовпів диму від влучань. Крім цього, напередодні під прицілом опинився аеродром у Московській області, де базується ворожа стратегічна авіація. Також є інформація про атаку на аеродроми Шайковка та Калуга в Калузькій області. Водночас у мережі з'явилися нові відео підтвердження успішних ударів по дамбі Білгородського водосховища. Після атаки дронів через греблю почали проходити великі потоки води.
У цьому районі розташовані позиції 4 російських бригад, підтоплені бліндажі, де перебували ворожі солдати. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді вже підтвердив, що цю місію виконали оператори першого окремого центру СБС. На передовій наші воїни дедалі частіше використовують важкі ударні безпілотники українського виробництва, зокрема «Немезіс», який дозволяє вражати важливі цілі у тилу ворога. І саме цим дроном керують бійці 67-ї бригади, які цілу добу готують апаратуру, перевіряють координати та ризикують собою, аби знищувати росіян у нічний час. Уже традиційно в наступному сюжеті буде QR-код та картка. Кожна ваша гривня – це вклад у майбутню перемогу. З передової сюжет Владислава Круглова.
Це Немезіс, підготовлюємо його вдень, оскільки вночі вже буде з ним робота. Вдень його підготовлюємо для того, щоб дізнатися, чи є в нього якісь неполадки, які могли з'явитися за час, доки він стояв.
На одному з полів Донеччини бійці 67-ї бригади розгортають український важкий дрон «Немезіс». Воїни кажуть, цей апарат цінний, бо має супутниковий зв'язок через Starlink, потужні мотори, а також вантажопідйомність у середньому 15 кілограм.
На ньому ми скидаємо різні види боєприпасів. Останній раз він використовувався для дистанційного мінування мінами ПТМ. Зараз ми будемо перевіряти скид, який сьогодні їде з нами, для того, щоб вбивати.
Саме цей важкий дрон ворог називає «Баба-Яга». Його чути за кілька сотень метрів, тому вдень його запускають лише для підготовки до нічних завдань. На «Немезісі» встановлено Starlink. Через супутниковий зв'язок оператор отримує чітку картинку і може керувати дроном теоретично на великій відстані. На практиці птахи управляються з надійно замаскованих позицій на Донеччині і лише вночі.
Вони виїхали, ми чекаємо від них сигналу, коли вони будуть готові. І ми подимаємо борта і працюємо.
З пілотом на позивний «Роджер» спілкуємося опівночі. Саме у цей час наші захисники за координатами розвідки знищують росіян важкими скидами.
Можемо долетіти, ми можемо мавіки, крила, розвідки. Грубо говоря, десь 25 кілометрів в тил ворогу.
Ну, там доволі можна знайти гарні цілі, так?
Цікаві речі, да. В основному це гармати їхні, гаубиці, так же само ці ж пілоти вражеські.
А що там стоїть? Про статистику ураження говорять сотні відеозаписів. Військові кажуть, завдяки таким дронам на Покровському напрямку є буферна зона, в межах якої танки чи інша техніка росіян не затримуються навіть на кілька годин.
Ну, черговий.
Так само, як і жива сила ворога.
Останнього було знищено ворожі пілоти, була хата знайдена 18 кілометрів лінії столкновення. Ми залетіли і просто спалили їх вщент.
А що саме скидали?
Скидали 82 міні. Дві 82 і один, по-моєму, фугасний.
Немезіс також доставляє на наші позиції воду, продукти та боєкомплект туди, куди не проїде техніка. Поки говорили з Роджером, до укриття прийшов ще один боєць. Тож починається робота.
Всі оновлення актуальні, свіжі, тому можна працювати. Дякую, друже.
Плюс. Готовий? Нам дали добро.
Бійці ще раз перевіряють усі координати і показники дрону.
А що за ціль, знаєте?
Укриття, ймовірне, да. Там був замічений ворог.
А чим будете відпрацьовувати?
Мінами 82-ми.
Та за лічені хвилини залітають у тил до ворога на 15 кілометрів.
До цілі 300 метрів. Да, оця хата нас цікавить.
Угу. Бачу.
Сама крайня зліва. Так, перший скид.
Ні.
Бач, міну пише, не снесло трошки правіше. Стоп. Так, другий скид пішов.
Друга пішла. Третя пішла. О, чітко попав.
Да, есть. Давайте цю постройку. Так, четвертий скид. Спрацював погано. Рядом. Все, відпрацював. Все, закривайте руку, літаємо.
Дронарі знищили будинок, у якому перебувала група росіян. Хоч одна міна впала поруч, три інші в ціль.
Попали, вернулися без помех. Зараз перезарядка і будемо далі працювати. 4, там максимум 5 цілей.
До ранку.
Да, до 3-4, поки не сітає.
За той час, поки ми повернемося з позиції до Краматорська, бійці 67-ї бригади знищать ще не одного росіянина. І це точно полегшить життя нашій піхоті на ранок. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Естонія надасть Україні 150 тисяч євро для підтримки енергосистеми. Про це повідомив глава естонського МЗС Маргус Цахкна під час візиту до Києва. Зазначив, Росія здійснює жорстокі атаки на українську енергетичну інфраструктуру, тероризує цивільне населення і цьому немає пояснення. Тож необхідно допомогти українцям протистояти атакам агресорки. Разом з українським міністром закордонних справ Андрієм Сибігою обговорили ситуацію на фронті, спільні кроки для посилення захисту енергетичної системи.
Ми дуже тісно співпрацюємо з Британією, а також з президентом Трампом, який запровадив санкції проти двох російських нафтових та енергетичних компаній. Усе це разом сильно вдарить по російській військовій машині. Ми бачимо, що Росія слабка країна, яка має економічні проблеми. Я думаю, що президент Трамп має рацію, називаючи Росію паперовим тигром, але нам потрібно працювати разом, щоб посилювати тиск.
Через відключення світла українці знову запасаються павербанками, зарядними станціями та газовими плитками. Традиційно роблять це не завчасно, а вже після масових атак. Попит злітає у рази, ціни теж у великих мережах запевняють, дефіциту поки що немає, але на ринку з'являються перекупники, які наживаються на відключеннях світла, продаючи техніку у кілька разів дорожче.
Щойно росіяни вчергове вдаряють по нашій енергетиці, як українці масово скуповують павербанки, зарядні станції, пальники, ліхтарі та генератори на випадок відключень світла.
Найбільший попит був саме інтерес зарядних станцій павербанків тільки тоді, коли було відключення світла більше 4 годин. Банально в людей сідали всі гаджети, то що в них були, і вони приходили, купували будь-що, аби що було заряджено.
Вкотре ажіотаж на ці товари зчинився після ворожої атаки 10 жовтня. Тоді в Україні стався наймасштабніший блекаут за останній час. Найбільше тоді зріс попит на павербанки і пальники у понад 8 разів, зарядні станції у 7 разів, майже утричі підскочили й продажі генераторів.
Після першого обстрілу, буквально на наступний день, полиця з зарядними станціями була пуста, та ж сама історія з павербанками. Люди приходять в більшості по факту. Коли є потреба, тоді приходять, купують.
Попри чималу вартість, тримається ажіотаж і на зарядні станції. Залежно від марки і потужності, ціна на них може коливатися від 8 до майже 150 тисяч гривень. Дистриб'ютор однієї з найпопулярніших моделей «Екофлоу» уже приймає замовлення наперед, бо після 10 жовтня склади з технікою спустошилися за лічені дні.
І це великі склади. Я зараз кажу про десятки тисяч зарядних станцій.
Визнають тут і зростання цін, однак пояснюють, причина не завжди у високому попиті.
Більшість стоків в Україні зарядних станцій, вони формувалися на початку року. Тоді, коли курс або долара, або євро, хто там за що купує, він був зовсім інший. Зараз ми бачимо, що зовсім курс змінився. І, відповідно, коли очистилися стоки у партнерів і у нас, ми закуповуємо знову продукцію, але вже інша зовсім ціна виходить у гривні.
Натомість через численні замовлення іноземний виробник понизив ціни на потужні зарядні станції.
І якщо порівняти, наприклад, деякі зарядні станції, такі як Delta 2 на 1 кВт, або River 2 Pro майже на 800 Вт ємності і потужності, то в нас, наприклад, ціна була 49 тисяч гривень на Delta 2, зараз вона буде 28. Тобто ми теж знаходимо варіанти, як можна здешевити.
Та найзатребуванішими досі залишаються павербанки. За останні 2 тижні ціни на них зросли на 12-15% і коливаються від 300 до 3000 гривень. Та окремі магазини у пік покупок усе ж вирішили нажитися на блекаутах. На це відреагували і в податковій службі.
Ми вже фіксуємо факти стрімкого підвищення цін на пристрої резервного живлення. В деяких випадках протягом останнього тижня аж до 30%. Переважно ціни підняли оптовики, реагуючи на зростання попиту. Бажання заробити логічне, але ж не скористатися ситуацією та штучно піднімати ціни. Наприклад, одна з мереж протягом 2 годин підвищила ціну на одну і ту саму зарядну станцію більше ніж на 2000, бо розуміють, що в критичній ситуації люди змушені будуть переплачувати.
Великі мережі спростовують штучне підняття цін. Кажуть, порівняно з минулим роком вартість змінилася несуттєво.
Завжди, коли є попит, є зростання цін. Але ми, як офіційна мережа, ми працюємо по тим цінам, які нам дає безпосередньо виробник. І там спекуляції в ціні, я б сказав би, що їх особливо немає. Якщо ми беремо там сірі мережі саме магазинів, да, у них, можливо, там є спекуляція по ціні, там вона зростає там в 2 або в 3 рази безпосередньо.
Аналітики доводять, ціни на прилади, зокрема зарядні станції, зросли, але порівнювати їх з тими, що були на початку року, не зовсім коректно, адже після торішнього ажіотажу магазини накопичили товар, який досі продавали зі знижками. Порівняно з блекаутами 22 та 24 років, магазини підготувалися і запаслися продукцією, тож дефіциту немає. Аби не переплачувати, експерти радять перед придбанням порівнювати ціни в інтернеті та, найголовніше, купувати прилади енергозабезпечення завчасно. Даніл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. До зустрічі.